Слава Богу, слава Ісусу Христу! Ми маємо з вами гарний час, браття, сестри, щоб разом бути, разом слухати Слово Боже. І, знаєте, брат Роман правду сказав, я зацікавлений в тому, щоб народ Божий, він служив, виконуючи ту місію, яку повелів йому Господь. І Ісус сам сказав, ідіть по всьому світу, правда? І звіщайте всьому творінню, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів. І це велике повеління дане сьогодні для церкви Господньої, для нас з вами. І знаєте, у нас хоч і війна, але місіонерська праця, вона не зупинилася. А в деякій мірі нам навіть сьогодні стало легше проповідувати, хто цим займається. І сьогодні багато можливостей ми маємо, де ми молимося за Україну, проводимо евангелізацію, їздимо по селах. От, і ми бачимо, що Господь сьогодні для нас продовжує цей час благодаті. Амінь. Але, знаєте, ще як організатор, то я ще можу працювати і служити. Але вже як я, як раніше ми ходили там, людей запрошували, працювали, то вже десь трохи не то здоров'я. Попри те, ми продовжуємо проповідувати Слово Ісуса. Але я знаю, що багато молоді, яка йде за Господом, Бог побуджує і кличе, щоб вони потрудилися і молоді роки свої посвятили для Господа. І в моєму житті я на пастирській про ці речі говорив. Знаєте, я колись <clears throat> ми родом з Рівненщини, і я покаявся в церкві, де пастором був Попчук Олександр Іванович, він недавно був у вас. Ось. І я в тій церкві покаявся і духовно там виростав. Я там почав проповідувати, займався благовістям. Бог мене благословив, в мене був бізнес по будівництву, я мав хороші достатки. Тобто мені, в мене все чітко було. <laughs> Красиво жив, в церкві служив, якби все. Хорошо. Но в один момент, знаєте, я, е, коли вдома був, я читав Слово Боже, і я зачитаю <clears throat> цей, е, це місце Писання, яке записано в Євангелії від Матвія, двадцять другий розділ. Ось записані такі слова з першого вірша. І звертаючись до них, Ісус знову промовив в притчах: «Царство небесне подібне до чоловіка царя, який справляв весілля своєму синові. І послав він своїх слуг покликати запрошених на весілля, а вони не захотіли прийти. Знову він послав інших слуг, говорячи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід мій, тельці мої, та що відгодоване заколото і все готове. Приходьте на весілля» і так далі. Я не буду зачитувати, ви читали, знаєте. Але коли я читав цю притчу, до мене Господь Духом Святим проговорив, хто був на весіллі. І я почав розуміти, ну хто був на весіллі? Ну, Чоловік, цар, весілля справляв. Хто ще був? Ну, хто ще був? Жених був, хто ще був? Хто ще був? Це я там, хто ще був? І мені Господь показує, там були слуги, там були раби. І я тоді сказав: Господь, я хочу бути тим рабом. Я хочу бути уже в команді Ісуса Христа. І знаєте, коли ці речі відбулися в моєму житті, я пішов до церкви, і в нас в церкві був тоді, він був єпископ Росії, Боярчук Анатолій. Четверта частина Росії була під ним, і він був у нас на зібранні в церкві Божого Спасіння в Рівному. І він мені задав, ну не мені, а от проповідував, і таке питання задав: чи ти знаходишся на тому місці, де тебе хоче бачить Господь? Знаєте, кажуть, пошли на місію, то що я в хорі співаю, давай на місію, то я там помагаю, то я там прибираю, то я на кухні вару. Ну, всі зайняті. Але коли Господь проговорює до серця, чи ти на новому місці, де я тебе хочу бачити? І я прийшов додому, став на коліна: Господи, якщо б для отмазки, то я і проповідник, і в хорі співаю. Ну, на мені багато було відповідальності. Але коли ти стоїш перед Богом, там зовсім по-другому, правда? І коли ти звертаєшся до Господа: Боже, а я на своєму місці, де ти мене хочеш бачити? І з певним обставинам часу Бог мені показав. Він повів мене в Андріївку, в Запорозькій області, <laughs> де рівень життя багато-багато нижчий, ніж в Рівному, де мені прийшлося закрити бізнес, все покинути, розірвати повністю все, приїхати сюди і зайнятися ділом Божим, до якого Він готовив мене. Слава Богу! І знаєте, якщо взяти так, коли ми оте все полишаємо, йдемо за Господом, на початках тяжко, ти не розумієш, чому так. Всі собі вроді в церкву ходять, і живуть, і все хорошо, і на машинах дорогі їздять, знаєте, і приїжджають до тебе додому, там помогти, повні кармани грошей, в тебе конфет, навіть дітям нема за що купити, і ти, ну, <clears throat> до Господа молишся: Боже, це що таке християнство, це що, щось не то? І коли проходить дванадцять-чотирнадцять років твоєї місії, ти починаєш понімати, той момент, це був момент прив'язки тебе до Бога, твоєї віри і надії на Нього. Чому? А ти не знаєш, що тебе жде спереді. Ніхто не знає, правда? Ніхто не знав, що нам прийдеться проходити. Деякі речі Бог відкривав через сновидіння, деякі речі Бог відкривав через слово пророче. І ми не могли поняти, коли Господь говорив, я вас виведу в тихе місце, в тиху гавань. І ти думаєш, та куди виводити? Ми ж вроді приїхали на місію, і ніхто й не собирається нікуди йти. <laughs> Ну, якби, ну, куди?
Але ти не знаєш ні Божих планів, і ти не знаєш, що тебе чекає, але Бог тоді попереджає. Це ж не що-небудь, це не просто прийти в неділю в собрання, це багато більше. Це життя з ним кожен день. Амінь? Це кожен день. Коли Господь тебе як свого слугу використовує, ти вранці стаєш на колінах, а Він тобі вже дає завдання на сьогодні, на тиждень, на місяць. Він тобі вже розказує, пояснює, що ти маєш робити. І ти захоплений Господом, бо не ти хазяїн свого життя. Не ти думаєш, чим би мені зайнятися? Що б то мені ще зробити? А у Бога вже все предопределено. Чи вести допомогу, чи їхати служити, чи в церкви, чи до людей. Він направляє, і ти цим тішишся. Знаєте, навіть прості речі битові. Ми живемо там в хаті, <clears throat> хазяйка нам, наша сестра в Господі дала хату, ми навели порядки, все, і там кури були, дванадцять штук. Я до жінки кажу, знаєш, може б то курей підкупити. Ну, вроді давай, каже, підкупимо. Ну, ми планували і збирались рік часу. <laughs> Пару днів назад я їх купив. <laughs> Але купив теж, там брат благословив зерном, привіз, знаєш, і курей немає, якби на те зерно, бо багато зерна привіз. І я так сів в телефон, знайшов курей, продаються по сімдесят п'ять гривень курка. Думаю, що за курка за сімдесят п'ять гривень? Ну, я позвонив, да, сімдесят п'ять, може кілограм, та ні, яка курка. Ну, поїхали з жінкою, ну давай штук тридцять візьмемо, ну давай. Приїхали, подивились на тих курей, вони такі зачухані ходять, знаєте, такі худі. Думаю, ясно, що по сімдесят п'ять. <laughs> Але думаю, ну, Господь так дав, але ти відчуваєш, що це від Господа, знаєте. Ну, так, по натхненню. Ну, рік курці, там, такі молода. Ну, ну, не тридцять, давай двадцять візьмемо. Хоч не як здохнуть, то не обідно буде. <laughs> Але ж ти стикаєшся з тим, що тобі що то дав Господь, Він направляє тебе, але по твоєму розуму не проходить, бо щось не так. Вони такі, знаєте, я приїхав, привіз їх додому, ми їх пустили, вони бігають, все, живчики такі. І я думаю, зайду в Google, подивлюсь, що то за ланбрауни. Я заходжу на фотографію, вони реально такі є, поскубані. Я думаю, не поняв. І оказується, ця порода одна з пород, яка саме більше яєць несе. Тобто, ну, ти в кінці тільки роз... Ну, ми ж українці, ми спочатку купляємо, а потім інструкцію читаємо. Тобто, як поламається, <laughs> нічого не міняється. І так само, і ти розумієш, коли від Господа, твій розум може і не приймати, но Бог все контролює, слава Богу. І знаєте, я кажу жінці, глянь, чітко.
<laughs> Все работає. Господь і в цьому Він нам допомагає. І це більш захопливо, коли ти не просто там християнин від неділі до неділі чи від служіння до служіння, але коли ти слуга Божий кожен день. І Він знає, що Він тобою може скористатися. Одне із місць, знаєте, книги Откровення, яке ви теж читали, двадцять другий розділ, третій вірш, такі слова написані. І вже не буде ніякого прокляття, і престол Бога, і Агнця буде в ньому, і раби Його служитимуть йому. Знаєте, і чітко, коли ти раб тут, і ти звідси переходиш туди. Це не знаєте, буде, не буде, спасешся, не спасешся, віриш, не віриш. Коли ти знаєш, що Господь, Він тобою тут, з тобою працює, веде тебе і через тебе працює, Він тебе поправляє, Він тебе смиряє, Він тебе навчає. І ти знаєш, що коли приходить кінець, ти від цього життя переходиш в життя вічне. І Ісус сказав, де я, там слуга або раб мій буде. Слава Богу. Знаєте, і немає більшої благодаті, і немає більшої радості, коли ти знаєш всередині себе, що ти слуга, що ти не хто-небудь, ти Божий слуга, ти ним покликаний для більшої цілі, для того, щоб спасати людей, для того, щоб виконувати Його волю чітко. І по Євангелію Івана, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша Ісус, коли з фарисеями ну, там, говорив, общався, Він говорить такі слова. «Я сказав вам, а ви не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, тому що ви не з моїх овець, як і сказав я вам. Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть вслід за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх із руки моєї. Отець мій, який дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх із руки Отця мого. Я і Отець одне. Слава Господу! І знаєте, ми прочитуємо цей текст, але я просто от недавно так сидів, читав, і Господь мені більш так, знаєте, детальніше, глибше показав ці речі, що правда реально така, що Ісусові овечки, вони слухають голос Його. Чуєте, можна слухати і прослухати, а можна слухати і почути. Амінь?
І багато є так, що багато слухають, а щось мало толку з того слухання, да? Хіба мало проповідей, да хіба мало пісень співається. Сьогодні ви співали пісні всі з закликом до Господа, у Господі, вперед. І я сидів тако слухав і думаю, і молився, знаєте, думаю, такі якби заклики звучать. В чому проблема з народом? На ці заклики мало хто хоче відкликатися. Попривикали просто до якихось речей, що ми просто проспівали, слава Богу, як брат казав, поклонилися і нормально. <laughs> І кожен на свої діла. Ну це ж не просто поклонитися. Я колись вдома, знаєте, в Рівному ходив, співав таку пісню, «Если не станет овец в загоне, виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа». І Господь до мене проговорив, ти дійсно зробиш так, як ти співаєш? І я такий раз успокоївся в своїм пенії, <clears throat> пішов до Попчука. <laughs> Кажу, Іванович, ми коли співаємо Богу щось там обіщаємо, чи так просто поспівали? А він каже, дай мені тиждень часу подумати. <laughs> Де ти таке взяв? І він тиждень часу подумав, потім дає мені відповідь, каже, якщо ми співаємо від серця, ми йому обіцяємо. І ми цю пісеньку перестали співати. Наші вуста замовкли. Я чесний з собою, я не знаю, як я поведусь. Ну, на той момент. Я не знав. Вже ми коли виїхали з окупації, вже все коли втратили, діти кажуть, та давайте на служінні, може, цю пісню заспіваємо. Кажу, ні-ні-ні, ми її не будемо співати. Вони кажуть, так, а що ще втрачати? Уже і так вже нічого немає. Ну, уже можемо, <laughs> уже можна. І знаєте, ми буваємо зациклюємося на якихось речах, де ми просто так співаємо, не звертаючи увагу. Але Господь, Він по-другому дивиться на спів, на те, що ми обіцяємо в молитвах. Він по-іншому все бачить. Знаєте, коли Він нас, що серце касається, закликаючи нас до праці, Він по-іншому все бачить. І ми, коли з ним біля нього знаходимося, да, ми десь соглашаємося, да, Господь, я розумію, мені треба йти, мені треба робити. Но коли ми виходимо з тієї зони, з зони Божої присутності, приходить інше, суєта, світ, і все-все-все закрутилось, справи, і ти бачиш, що тебе вже понесло, і вже тобі далеко те не цікаве, до чого тебе Господь кликав. І Ісус каже, що вони слухаються голосу мого. Один важливий факт, браття, сестри, Ісус каже, я знаю їх. Я знаю їх. Я вчора, <clears throat> не вчора, сьогодні, я забув, це вже у нас друге зібрання. <laughs> Я сьогодні проповідував і згадував вашу церкву. І я наводив приклад, кажу, я знаю, що якщо я позвоню до брата Романа, в нього є гарне браття, і мені треба вигрузити фуру, я знаю, що вони поможуть. Бо я їх знаю.
Що ці браття послужать, підтримають цю всю справу. Я знаю. Ісус теж знає. Він знає, можна послати того брата, чи там нема що його й посилати. Ми думаємо, знаєте, що Бог буде насідати. Ні, Бог бачить, хто готовий раді нього іти, служити, проповідувати, помагати. Він бачить, що ну, якщо той штукатур, ну то ми знаємо, що він штукатур, і до нього приходимо, правда? Ми ж не йдемо до медсестри, що піди нам по штукатур чи ще до когось. Ну, ми знаємо, що якщо чоловік займається тією чи іншою справою, ми можемо на нього підійти і щось ми там розраховуємо. І Господь теж, Він дивиться на серце народу. В якому состоянні? Готовий народ раді Ісуса вийти з зони комфорту, щоб іти, відкривати церкви і спасати людей. Чи народ не готовий? Чи тільки поки що до недільних собрань народ готовий? Бог це теж бачить. Ісус каже, я знаю їх. Я знаю тих, хто готовий. Я знаю тих, хто в ревності. Вони йдуть, куди не пішли, вони йдуть. Їдуть і не бояться. І слава Богу за таких братів і сестр. Амінь. Слава Господу. І сьогодні, <clears throat> читаючи Слово, ми бачимо, Ісус каже, я знаю, вони йдуть вслід за мною. Вони йдуть вслід за мною. Перше, ніж йти за, е, е, робити якусь справу Божу, ми не можемо не йти за Господом по його слідах. В терпінні, в любові, в смирінні, в повазі, в багатьох інших речах, в чому пройшов наш Ісус. Ми йдемо за Ним. Амінь. Ми не можемо бути більшими за нашого вчителя. Але прикладаючи зусилля, ми стараємося всі бути подібними до Ісуса Христа. І коли Ісус був на землі, в Євангелії Івана в шостому розділі, Він казав такі слова, що я прийшов чинити не свою волю, а волю пославшого мене, волю Отця Небесного. Знаєте, і коли Він там говорить е, е, такі слова в шостому розділі, той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинна є їжа, і кров моя істинна є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, мені перебуває я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, також житиме мною. І знаєте, я стикаюся з пара-, такою парадігмою, що як до причастя, то багато людей. Як до діла Божого, ну, тяжко понаходити. Ісус каже, вони перш за все житимуть мною, перш ніж вони будуть брати причастя. Вони будуть шукати мого, моєї волі, моєї присутності, мого бачення в своєму житті. Не просто прийти в собрання, протягнути руку, взяти хліб і випити ковток вина, що є тіло і кров Христова. А людина живе Христом перш за все. І Господь каже, вони йдуть вслід за мною. Ісус каже, і я даю їм життя вічне. І не загинуть повік, слава Богу.
Я їм даю життя вічне. І ще один із моментів, де Господь каже, що ніхто не викраде їх із руки моєї. І знаєте, браті і сестри, <laughs> таке питання. <laughs> Часом Господь вміє нам задавати питання, коли ми просинаємося десь зранку. Я одного ранку проснувся, і до мене таке слово. Як ти думаєш, де знаходяться фарисеї з садукеями? В раю чи в аду? Думаю, ото прийшло на голову. <laughs> Порозсуждай. <laughs> І я сі ну, Господи, то хто я знає, де вони? <laughs> Священники, первосвященники. І в один момент Ісус <laughs> Духом Святим проговорив, знаєте, де це місце Писання, ніхто не викраде їх з руки моєї. А коли людина, християнин, переходить в вічність, її викрали з руки Христової чи ні? Ні. Ісус переводить від цього життя в життя вічне. Слава Господу! Нічого не втрачається. Я, знаєте, був в Карпатах зі своєю, своєю сім'єю, і в мене малі мої три роки, буде чотири, і там така широка річка, Чорний Черемош. І ми з нею заходимо, і вона так двома руками, знаєте, взялась за мене і тримається. І ми з нею на річку зайшли, трохи глибше, вона тримається. І, знаєте, я так <laughs> згадую ці речі. Ну, вроді вона тримається, не понімаю одну віч, що не вона, а я її тримаю. Вона обхопила, але хто тримає, вона чи я? І от так ми за Господом, здається, що ми своєю святостю, ми своєю праведністю так його тримаємося. Але правда в тому, що по Його великій милості ми знаходимося в Його руці. Амінь. І Він нас тримає. Бо якби ми трималися, то вже, мабуть, як полова ми полетіли б. Але Господь мене і вас тримає, бо Він любить нас. Слава Господу! І в свою любов Він проявляє до нас, показуючи і милість свою, і піклування своє, і в Слові своєму даючи нам з вами обітниці Царства Небесного. І знаєте, коли ми розсуждаємо тут на землі про Небесне Царство, приходять певні зміни. Я, я вже закінчу. <laughs> Коли ми розсуждаємо про Царство Небесне, приходять певні зміни тут, в земному житті, в русі за Ісусом. Я недавно служив в одній з церков в нас в Запоріжжі. І коли проповідував про Царство Небесне, розказував один брат, а можна я вийду засвідчу? Я кажу, виходьте, хіба що там. І він вийшов і каже такі слова, що от я сидів, знаєте, на собранні, і до мене, каже, Господь проговорив, про що ти мечтаєш?
Він каже, та про що я мечтаю? Я мечтаю, щоб війна кончилась. Я мечтаю, щоб хорошо жити було, щоб ракети не рвали, щоб робота була, щоб гроші були. Ну, нічого гріховного, якби все нормальні вещи. Але, каже, Господь мені показав одну річ. Я про небо не мечтаю. Я про Христа не мечтаю. Я мечтаю про все плотське. Він кожен тиждень в собранні, він кожен тиждень в якомусь там, ну, якийсь щось робить. Ну, каже, те все небо, я про нього навіть не думаю. Він каже, я не согласний з цим состоянням. Мене таке не удовлетворяє, не удовлетворяє. Каже, помоліться за мене. Я кажу, хорошо, помолимося. І коли ми зібрались молитися за чоловіка цього, вийшло більше двадцяти чоловік, які були не согласні своїм внутрішнім состоянням перед Богом, бо вони не думали про небо. Вони думали тільки про життя земне, плотське. Але і Слово Господнє нам каже, що нещасна людина, яка на Бога надіється тільки в цьому земному житті. Амінь. А щаслива людина, яка на Господа надіється в Царстві Небесному, щоб бути разом з Ним. Хай Бог нас благословить, браття, сестри. Сьогодні, коли Господь закликає вас до праці, до духовної праці, щоб спасати людей, щоб кликати до Ісуса Христа, до місіонерської праці. Хай ваше серце буде відкрите, щоб підкоритися Господу. Вона зараз йде набір в школі місії «Голос Надії». Вона буде проходити в Карпатах, в Сколе, буде шість місяців проходить. І ми запрошуємо вас, щоб ви поїхали, повчилися. Умова одна, що звідти ви вертаєтесь назад до нас в область, не кудись десь. З вашої церкви багато місіонерів в нашому Запорізькому об'єднанні працює, і слава Богу, і я радий за них, і радий бачити і працювати з ними. І сьогодні я запрошую вас, молодь. Сьогодні Господь закликає, бо роботи багато, а працівників, як і в часи Ісуса, мало. І сьогодні Господь кличе до служіння. Тому, якщо ви відчуваєте в своєму серці, що Господь вже не один раз, не один раз до вашого серця стукає. Вчора я був на молодіжці в одній церкві, і один молодий брат каже, я молився, бо там то в ту школу, то в ту школу. Каже, Господи, а в яку ти направиш? Ну, каже, я не знав, що ви маєте бути. І коли я приїхав, каже, я поняв, куди ти направляєш. <laughs> Каже, все, я йду. От. І сьогодні так само Господь до вашого серця говорить, щоб і ви стали співпрацівниками, слугами Господа на ниві Його. Хай Бог вас благословить. Давайте ми піднімемося на наші ноги і попросимо, хай Бог поможе в цих всіх питаннях бути відкритим до Нього.
Владико наш Ісус, Господь, ми величаємо Тебе і дякуємо Тобі, Господь, і я дякую за цю церкву Твою. Я дякую за моїх братів і сестер. І я прошу Тебе, Господи Боже, благослови цю церкву, хай народ, який, Господь, трудиться, хай ще потужніше працює для слави Твоєї. Господи, хай буде тверде, гарне бачення від Тебе для служителів церкви Твоєї. Господи, але сьогодні, Боже, запали, Боже, молодь інших, Боже, братів, сестер, для того, щоб виходити на труд Твій, на ниви Твої, зайнятися місіонерською працею, для того, щоб відкривати нові церкви, спасати людей, поки ми ще маємо цей час. Господи, благослови нас у цьому. Ми без Тебе нічого не можемо, Ісус. Тільки в Тобі, тільки з Тобою ми можемо зробити ту чи іншу справу. І ми вдячні, що, Господь, Ти, Дух Святий, до нас сьогодні проговарюєш, Господи, і кличеш на Твій труд. Хай, Господь Боже, ім'я Твоє буде прославлене, Господи, серед народу Твого. І хай тільки, Господи, Тобі лине честь, хвала і поклоніння, бо Ти один, хто достойний цієї слави. Господи Боже, я прошу Тебе, підніми, Господь, молодь в нашій області, підніми працівників в нашій області для звершення Твоєї праці на нивах Твоїх, Господь, на території Запорізької області. Ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами і за те, що Ти є наш Господь. Хай Твоє ім'я, воно буде прославлене і возвеличене. Чудний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.